Вітаю, діти! На нашій планеті дуже багато води, і вона постійно рухається. Коли гріє сонечко, вода випаровується з водойм, з річок, морів, озер і піднімається нагору. Там вона збирається в хмарки, а потім опускається назад на землю у вигляді дощу або снігу. Тож сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію на тему кругообіг води в природі. Для роботи нам знадобиться білий картон, кольоровий папір жовтого, блакитного кольорів, клей, ножиці, олівець і білі нитки. З блакитного паперу вирізаємо квадрат, який потім складаємо навпіл і ще раз навпіл. Тепер малюємо на цьому квадратику краплинку і вирізаємо її. Тепер всі наші краплинки, які у нас вийшли, ми ось так складаємо навпіл. Тепер, щоб наші краплинки вільно звисали з хмаринок, я беру нитку, відрізаю невеличкий шматочок і потім складаю її навпіл, щоб вона була міцніша. Тепер приклеїмо наші крапельки до ниточок. Змащуємо половинку крапельки клеєм і склеюємо ще одну крапельку. Притискаємо. Тепер знову змащуємо половинку крапельки клеєм і знову приклеїмо ще одну крапельку. Тепер повністю змащуємо всю крапельку. І тепер до неї ось таким чином переклеюємо ниточку. А зверху все закриваємо ще однією крапелькою. Розправляємо всі крапельки. І ось так воно буде висіти на ниточці. І тепер зверху ще приклеїмо одну таку крапельку. Я виготовила по три рядки крапельок на кожну хмаринку. Для хмаринок беремо шматочок блакитного паперу, згинаємо навпіл і малюємо хмаринку. Потім її вирізаємо. Тепер, коли ми вирізали хмарки, ми їх змащуємо клеєм і приклеїмо на них смужечки з крапельками. Ось таким чином притискаємо.
І тепер одразу перевертаємо і наклеїмо на наш картон. І притискаємо пальчиками. Другу хмаринку робимо так само. Тепер, щоб зробити море, ми вирізаємо прямокутник по довжині нашого аркушу картону. І тепер малюємо ось такі хвильки олівцем. І потім обережно відрізаємо. Тепер прикладаємо наше море до картону і тепер невеличкими шматочками приклеїмо його до картону. Тримаємо так, щоб нічого не з'їхало. Намащуємо клеєм, притискаємо і тепер з іншої сторони також потрошки намащуємо і притискаємо. Для сонечка я вирізала круг жовтого паперу і видовжені трикутники. Тепер я намащую наш круг клеєм і приклею наші трикутники-промінчики до сонечка по кругу. Тепер я ще раз промастила все клеєм і тепер приклею наше сонечко. Ось таку роботу ми з вами виконали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!